Вас вітає агентство нерухомості Кам'янське. Сьогодні покажу вам двокімнатну квартиру в цегляному будинку площею п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Квартира знаходиться на правому березі міста. Квартира з якісним сучасним ремонтом. По всій квартирі у нас ламінат, усі комунікації замінено на сучасні. На кухні у нас є всі необхідні меблі, є плита і вже є місце під холодильник. Санвузол в квартирі сумісний, ванна кімната дуже світла, з усією необхідною та якісною сантехнікою. У ванні у нас теплі підлоги. В квартирі електроопалення. Зараз ми знаходимося в другій спальні, яка з балконом. Балкон виглядає наступним чином. А якщо вас зацікавила ця квартира, телефонуйте, приїжджайте та дивіться, пропонуйте свій варіант ціни, усі пропозиції будуть розглядатись окремо.